Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Сьогодні ми з вами виготовимо подушку. Декором на подушки буде килимова вишивка, наповнювачем подушки буде ось такий холофайбер. Починаємо! Для того, щоб у вас була основна гарна така частинка оздоблення вашої подушки, попередньо треба вишити в техніці килимова вишивка якесь зображення. Я вишила такий мотив пейзажу за відомим художником Ван Гогом. Мені сподобались його закручені хмарини, всім відома картина. І за цим мотивом я вишила ось таку гарну-гарну картинку. Основою для подушки я обрала зелений колір, тридцять сім сантиметрів довжину і тридцять чотири сантиметри в ширину, ну, тобто майже квадрат. Це був прямокутничок, я його з'єднала. І сьогодні вам без допомоги швейної машинки покажу, як зшити подушку, наповнити її і зробити до неї ось такий чудовий декор. Почнемо з того, що треба знайти виворотню сторону тканини і лицьову сторону тканини. Підкажу, як це зробити. На виворотній стороні завжди є ось такі отвори від голочки, коли цю тканину ткали на виробництві. Тому це виворотня сторона, а це лицьова сторона. Малюнок має бути на лицьовій стороні. Повертаю частину наволочки на лицьову сторону, підгортаю частинки зайвої тканини, яка була натягнута на пяльця. Після того, як ви вишили килимочок або якусь таку оздоблення, не треба відрізати зайве, бо може почати сипатися ваша робота. Тому треба лише загорнути. За допомогою булавочок крапочкою, може бути більше, може бути така петелька, що у вас буде, під'єдную, закріплюючи малюнок до основи наволочки. В декількох місцях це можна зробити. Особливу увагу треба приділити куточкам, щоб в куточках гарно виглядало. Потім ці булавочки, звісно, ми звідси знімемо. Не хвилюйтесь, вони там не залишаться і ніхто не вколиться. У вас може бути кругла подушка, може бути прямокутна подушка, може бути овальна, може бути в формі якоїсь тваринки. Будь-яка основа. Можливо, у вас є вже якась наволочка, яку можна задекорувати за допомогою килимової вишивки, і у вас буде нова річ. Все, все закріпили, нічого не загубиться, не хитається, розвертаємо цей прямокутничок і будемо зараз шити.
Шити ми будемо ниткою в колір основної тканини. Відрізаємо довгу нитку, продіваємо нитку в вушко голки, з'єднуємо хвостики нитки в один вузлик. Вузлик робиться дуже легко. Треба з'єднати дві нитки, накрутити на пальчик, стягнути і затягнути. Десь сантиметрів сімдесят треба для початку. Тепер треба пришити таким можливим способом, як ви вмієте. Я буду шити швом голка вперед. Звісно, це можна зробити за допомогою швейної машинки, якщо вона у вас є. В мене вона є, але ж не всіх вона є. Тому сьогодні саме такий спосіб. Занурюємо голку і чекаємо її спереду вашого шва. Як зрозуміти на такій пухнастій вишивці, що ви робите все вірно? Уявним способом, або можна отак розвернути, і ви побачите, що тут іде строчка. Все, <laughs> все дуже просто, але треба все це зрозуміти. Зрозуміти і уважно працювати. Нитки дуже пухнасті, і тому мій шов взагалі не видно, як я це роблю. Якщо у вас буде вишивка не така пухнаста, можливо, нитки будуть необ'ємні, тому вас може трошки буде видно ниточку, ну ви підберіть так, щоб не було її видно. Цю сторону я вже прошила, але тут є ось такий край, тому я зараз обережненько буду підшивати обметочним швом цей край тканинки, з'єднуючи з краєм наволочки. Так продовжуємо прошивати всю-всю частинку оздоблення. Переходжу з вишивкою на іншу сторону. Це буде декоративна подушка. Звісно, спати на ній буде незручно, бо дуже об'ємний декор. Коли ниточка закінчується, обов'язково треба зробити закріпку, щоб ваша робота нікуди не втекла. Мені залишилось прошити оцю сторону. Ось такі роботи в техніці килимова вишивка ви можете пришивати на сумки, на піджачок, можна пришити на кофту, на куртку, на довгу або коротку сукню, десь як брошку. І за допомогою кріплення для брошки декорувати свій одяг. Це я вам покажу вже в наступних відео, як це можна зробити. А сьогодні ми шиємо подушку. Можна зробити навіть килим для ванної на підлогу, або, можливо, килим для кімнатки. Але ж розміри мають бути не малесенькі, а такі великі, як справжній килим. Все пришите. Я вже дійшла до початку, де я починала пришивання. Роблю закріпочку, відрізаю. Найголовніше, не забудьте дістати булавочки, якими ми приколювали вишивку. Запам'ятайте, скільки ви їх туди закріпляли, і обов'язково усі дістаньте, бо якщо ви вколитесь такою булавочкою, буде дуже-дуже боляче.
Все, з іншої сторони виглядає ось так. Тепер складаємо лицьовою стороною всередину і будемо прошивати по всьому периметру відкритих зрізів. Такою буквою П, як то кажуть, ось так. Для початку скріплюємо. Звісно, ви можете пришити застібку блискавку. Так буде легше вам заповнювати, наприклад, да? Або, можливо, ви захочете дістати наповнювач, випрати вашу подушку, а потім знову заправити туди наповнювач. Але я вам підкажу, прати можна з наповнювачем, тому вирішувати вам. Повністю зашивати спочатку не будемо, зашиємо майже всю площину, потім залишимо отвір, через який ми вивернемо цю наволочку, і заповнимо наповнювач вже після того, як ми її вивернемо. Приколювати булавочки такі треба в одну сторону. Чому? Бо якщо ви необережно проведете рукою в іншу сторону, то ви можете порізати собі частину руки. Тому треба приколювати голочки в одному направленні, справа наліво або зліва направо. Всі мають дивитися в одну сторону. Все скололи, починаємо шити. Шити ми будемо так само голкою для ручного шиття. Якщо у вас є швейна машинка, ви можете її використати. Якщо ж немає, слідкуємо за мною і шиємо разом наволочку. Вдіваємо ниточку в голку. Починаємо з одного куточка. Шити будемо швом вперед голкою, це найміцніший шов. Це як машинний, але це різновид ручного шиття. Зелена нитка, вона йде в колір з тканиною, тому її не дуже добре видно, але якщо придивитесь, побачите, як це відбувається. Робимо стібок, потім повертаємо голку до початку попереднього стібка, протягуємо нитку. Знову повертаємо голку до закінчення попереднього стібка і таким чином прошиваємо весь периметр наволочки. Шов називається вперед голкою. Булавка, яка вже вам не потрібна, ви можете її зняти. Ця робота дещо кропітка, треба зосередитись, набратися натхненням, вірити в те, що все у вас буде добре, що ваша подушка буде виглядати неймовірно, і працюємо з натхненням. Якщо у вас така сама рихла тканина, як у мене, то обов'язково треба обробити цей край, щоб випадково, ось так розтрьопуючись, ваша наволочка не розірвалася. Це робиться таким чином. Треба зробити такі стібочки, трошки похилі, які будуть підтримувати розпускання края вашої наволочки.
Проходимось по всій площині. Коли все прошито, треба вивернути готову вже наволочку через отвір, який ми залишили для заповнення. Обережненько так вивертаємо, розправляємо кутки. Вийшов міцний шов такий, звідки не буде випадати наповнювач, буде гарно виглядати ваша подушка. Тепер заповнюємо. Розправляючи по куточкам зразу. Слідкуйте, щоб подушка не стала дуже твердою, була доволі м'якенькою. В куточках подушки має бути наповнювач. Коли подушка заповнена, треба підгорнути край відкритим зрізом всередину, вирівняти по лінії пошиву, ось так, як ви шили, сколоти голочкою. В дві ниточки будемо шити знову. Ховаємо вузлик край шва, який у вас з'явиться зараз. Невеличкими, дуже дрібними стібочками зашиваємо. Теж можна використовувати шов перед голкою, але дуже-дуже дрібними стібочками, щоб якомога менше було видно, де ви зашивали. Як бачите, все дуже легко і просто. З такою роботою може впоратися будь-хто, який має натхнення і трошечки часу. Така класна подушка вийшла. Якщо тобі сподобалось це відео, було корисним, буду рада за вподобайку і підписку на канал, якщо ти ще не підписаний. Ось так. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!